Привіт, друзі! Перевернули поросятку, трішки хочеться для себе. Певне, є такий маленький повод, де потрібно м'ясо. Я бачив, що керхером миють. Що не миєте керхером? Керхером чи як воно?
Довга історія.
А що?
Ну довго, Кюр.
Довго не? Ну я бачу лише тою фрезою, як проходять, так як після побрився. Чистенько, не?
Довго.
І не у всіх є.
Ну, всіх є. З дому нести свій.
Є цей? Є ця штука. І це непогана послуга би була. Прийшли собі, чик-чик, воду підключили. Там гаряче воно гріє чи холодне?
Холодно.
Холодною?
Да.
Холодною воно не б'є.
А що?
Воно не відоб'є, треба гарячою.
Я. Лопатку. О, що так?
Скільки десь кілограм приблизно? 80?
80 десь так.
Да?
Може, зважимо?
Да, ну, там не важко.
Не тримайте таке. Так ви ж там набираєте воду?
Да, тепло.
Да? Нащо теплий, холодно.
Давати. Холодно вже?
Зроблю. Маленький зроблю.
Які ноги? Великі, малі?
Малі.
Малі?
Нащо вам великий?
Сальтісон зроблю.
Провіває.
Воно провіває зразу сухо.
Пішов, провіло, пішов, а земля на городі тверда, твердюща, там асфальт капець.
Воно ще ось додому покажу.
Забило все. І немає як навіть ті помідори посадити. Не дається. Слюнки течуть. Сало кусочок хочеться.
Це я накинув ще за тренування оце, то скільки там кіло два я накинув.
Угу.
Якщо я щось портив, всю відповідальність беру на себе. Я розписався там, да?
Все, я зрозумів.
І носите на стілаж там штука.
Що буде дорожче? На ніч дощ передають?
Да. Що дощі. Що дощі мають йти?
Дмитро Савич, будущий колій.
Не, тяжка робота. Я коли таких, то це нічого. Та все рівно стояти спина, це важка робота.
Зараз вже можна і належачи.
Що?
Зараз вже можна і належачи.
Я бачу, вам мішаю.
Та ні, нормально.
Я поніс. Мішаю, да?
Нормально, нормально.
Як дикий кабан. Сала нема.
Агнути.
Який хребет?
Гарний.
Такий, щоб на борщ був.
Айда, я поняв.
Смачний, щоб.
Середній.
Який?
Щоб смачний, да.
Смачний? А, то ще й треба присолювати і приперчувати зразу.
Приперчувати. <laughs>
Я ще такого не чув. Який хребет робити, ну присолюють смачний.
Ну. Зараз вже так заказують.
Да? Це нова фішка?
Да.
Це якийсь треш. Як там вівці?
Нормально.
Да?
Маленькі швидко ростуть чи ні?
Так і поросятка.
600? Не, ну нормально, да?
Ну а як же ж?
Скільки вівці десь що виросла? 2 роки?
Я ж не знаю, я ж новачок.
Ще перший раз, да? Ні, ну розмах то добрий. Вже міні-стадо.
Розмах. Розмахнутися можна. Надовго.
Ну дорого взагалі баранина, да, йде? А дорожче, ніж свинина, чи ні?
Я ще це не.
Ні, ну приблизно, я ж не кажу там точні ціни.
Ну, то те же саме, що козяче, навірно.
Дорожче, ніж свинина, чи дешевше?
Я не дешевше.
Дешевше, ніж свинина?
Ну,
І рахується делікатесним, да, воно чи ні?
ну да.
Да. От для себе чи на продаж будете баранів вирощувати?
Ну все.
Для себе лише?
Конечно. Так от в цю сторону.
Я ніколи не їв ще баранини, щоб кусочок може як заколоти ти, чи заріжати ті хоч, не знаю, литку задню.
Попробуй. Ага.
Яка більша, задня чи передня?
Ззаді.
Задня, то задня.
Ага. Хорошо.
Так, щоб філейкою не відділяти, щоб з філейкою була.
Да.
Да?
Злою.
Лою? То лой хорошо, воно коли кашляєш ці на терці груди, ті попускає, каже, нормально.
Можна і покласти ту плитку.
Литку?
Плитку.
Та як тепла, то воно ще відогріє, як вже холодне, то що.
Ну, відогріє теж.
Ж так і виріжете чу-чу-чу.
З цивом.
Чекай, да, да, відрізати.
Як рівно воно буде, ти що?
Ні, це вого лишіть сюди, оце хороше дуже м'ясо.
Ну, а ну візьми, потягніть цю рубашку.
Це мені, ну, таке м'ягеньке-м'ягеньке. Ну так, що тут. Якась нова послуга, обдирати ці кльови з ребер.
Ну да.
На тих поросятах я такого не помічав.
Да.
Не було. Це вже так, да? Чимось прикрити це підвищення вартості.
Уже, ну а як же?
А, ні, ну, воно логічно. Пройшло сутки часу, друзі.
Всім привіт!
Перед тим, як м'ясо щось починати з ним зробити, особливо з свининою, потрібно, щоб пройшло як мінімум 24 години, щоб м'ясо ферментизувалося, пройшли певні процеси, і тоді воно вже можна готове до переробки. Хотілося зробити дещо інше, але Олена настояла на своєму, каже, давно хотіла, давно збиралася, поросятку вже не так часто колем, як кололи. Давай зробимо це молоденьке, м'ягеньке, гарненьке. Що будемо робити?
Будемо робити м'ясний рулет.
М'ясний рулет.
Так.
Це вже звучить смачно. Не знаю, що в подальшому буде. Ну, що нам буде потрібно і що ми будемо робити?
Що будемо робити? Ми беремо м'ясо, взяли ми філейну частину, така вирізка. Потрібно буде їх розрізати, отак пластиною зробити, так якби по кругу його обрізати.
Зараз це все покажемо.
Так, ну, відбити і якби обмочати її спеціями.
Нічого, да, нічого складного немає.
Спеціями. З чого можна робити, ти це більше вникала, я не
Можна так, можна із ошийка, можна просте філе брати, ну, філейну частину задню, бажано вона така м'якша, ошийок, ну і вирізку.
вирізку.
Так.
Тобто ці всі речі підходять. Що потрібно буде робити, це зараз що? Розрізати, як я зрозумів,
О, да, розрізати отак, так, розгорнути його таким пластом, отак розрізати по кругу.
товщиною
Ну, десь сантиметр, до 2 сантиметрів, так.
сантиметр до 2. Основне, щоб не менше, тому що, як би сказати, з чого починає.
Ну так.
Потрібно очистити його від жиру такого надмірного, щоб воно було рівномірне. Збоку буде краще різати, роблю поздовжний такий надріз. Саме основне це розпочати, як з любим м'ясом, що зайти на товщину, яку потрібно, ножиком проходиться, так, формується такий загин.
Так.
І вже в подальшому, просто дивлячись на товщину, основне,
Ну так, і отак його якби. Просто його як розгортаєш, отак, як.
щоб не розрізати, не прорізати.
Працюй, працюй. <laughs> Так, так.
Доволі непогано вийшло.
Да, це добре, це добре.
Що зараз потрібно буде зробити?
Зараз застелимо харчовою плівкою і відб'ємо молоточком.
Плівка навіщо?
Ну, щоб не прилипав молоточок сам.
Не прилипало. Зруйнується тканина і пустить певний свій сік м'ясо, яке в ньому є.
Так.
І буде краще таке пропарювання спеціями самого шматка. І по спеціях, що в нас іде по них?
10 грам солі, сіль, звичайно, так, кмину 1 грам, перець мелений 2 грама, часник сушений 2 грама, якщо немає, можна 5-6 зубчиків часнику свіжого, 2 грами паприки меленої і італійські трави 3 грами.
Звичайна сіль. В кого немає ваги?
Якщо нема ваги, можна все по так, все можна по чайній ложці.
По скороченому варіанті. Народним методом ваги. Чайна ложка.
Ну, італійські трави можна 2 чайних ложки дати.
Мед.
Меду 2 чайних ложки, лимонний сік 1 чайна ложка і гірчиця 1 чайна ложка.
Олія.
Олія 100 грам.
100 грам.
Без запаху олії потрібно брати. І 2 пучки зелені. У мене на даний момент лише петрушка і кріп.
Ще що можна взяти, якщо нема?
Розмарин, базилік, то також буде, ну поки що немає такого.
Це по скороченому варіанті, те, що на городі є, та якби можна сюди.
Так, так. Так, так.
Ще також можна додати грибів, зробити такий сиру, там багато варіантів, тобто можете підглянути.
Можна, так, сиру можна, бо тут, так, тут,
Це елементарний, простий варіант.
так.
По грамах знаєте, і По ложках, кого немає ваги, знаєте, відштовхуйтесь від цього. Ну, краще, як немає ваги, зайдіть на Аромат дерева, є така класна вага, яка до 0,02 грама показує вагу, собі замовте, і у вас буде постійно на кухні, тому що класно і у вас вийде, коли ви будете це робити, знати, що робити. Тому що ложка десь більше, десь менше, такий народний метод не сильно, як би сказати, стабільно.
І зручно тим, що постійно будете робити однаково. Тобто там чайна ложка можна виміряти трішки більше, трішки менше, чайну ложку можна дати з горкою, можна без, а тут одна вага і кожного разу одне й те саме виходить.
І якщо щось не так вийшло, то ви знаєте, що там не 2 грами, а додати 2,5.
Так, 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 так.
А чайна ложка то більше, то менше, це така.
Так.
І, звісно, друзі, приправи. Приправи ви зможете замовити, перейшовши в описі під відео на сайт Аромат дерева. Величезна кількість якісних, класних, ароматних приправ, які ми сьогодні застосуємо до нашого рулету. І побачимо, що вийде з цього. Значить, що робимо?
Зараз ми ці всі спеції змішуємо, ну, перемішуємо, і це все потрібно змастити.
Перемішуємо це, висипаємо сюди в одну ємність і це все розмішуємо.
Так, сюди. Да. Так.
Мед, олія, гірчиця, те, що сказали по спеціях на кілограм, і подрібнюємо що?
Так. Да, подрібнюємо вже зверху. Зараз ми змащуємо цим всім такою кашицею, а зверху вже подрібнюємо це.
Це не додаємо до цієї общимості.
Поки що ні.
Ну то давай ти змішуй, мішати ти годна, змішуй, а я буду різати.
Так, це вже зверху. Да, я буду. А, от. <laughs> Давай.
Фракція подрібнення?
Ну, 5 міліметрів.
5 мм. Ну, тут за штангелем потрібно.
Можеш?
Тут око набите роками. І ще, походу, буде вчитися і вчитися. Спеції всі змішали, такі всідаються на дно, бачу, да? Вони їх треба перемішувати навіть трішечки так за кожним разом, щоб воно рівномірно цей спеції, не лише олії там і мед, а і спеції попались.
Так, так, Йона. Да, трішки краще. Ну нічого, воно там. Так.
Ну, що робити?
Так, тепер я це все, це я тобі дала.
Значить.
Зараз будеш розмащувати.
Ось там рідка казалося, тут воно нормально так, воно густеньке таке.
Да, тут воно зараз, воно навіть, ну як, <laughs> воно зараз проникне в саме м'ясо, воно відбите.
А, пішли аромати. Це щоб з того кабана, де філейка була така, як молодий дуб. О, там би рулет був розкатаний на всю цю, на всю столешню.
Так. Розгулялися. Зараз посипаємо це зеленню і будемо завертати.
Ми посипаємо це зелень.
Посипаємо.
Посипаємо.
Воно зелень дасть і свій аромат, і такий гарний малюнок потім при розрізі.
Петрушка кріп додала ж.
Так.
Мед, таке все перемішане, ну цікавий, цікавий аромат доволі сильно.
Ось так.
І що зараз? Що, змотуємо, скрутимо?
Зараз змотуємо, так, з цієї сторони. Так, як розрізали, так.
Так як було, так і назад його закручуємо. І перев'язуємо як звичайне м'ясо. Ось таким чином, друзі, виходить. Ставимо якусь на собі ємність. Зверху, що ще буде потрібно зробити, це що? Обмочати сіллю, да?
Так, трішки обсипати сіллю, тому що там є маринад, а тут зверху не буде, так, щоб вона трішки небагато, так якби отак розтирай, да.
Так. Ну так, досталь, да? Замотуємо харчовою плівкою, ставити якусь ємність, яку воно буде стояти на 24 години на добу у холодильник.
На добу, так.
Підвішали в коптильню з остальним продуктом, друзі. Будемо робити, коптити так, як і все м'ясо, в принципі, там нічого складного немає. Перший процес – це отеплення. При температурі всередині коптильні буде відбуватися 40 градусів, до температури всередині продукту 18-20 градусів. Другий процес буде відбуватися, це основна сушка при температурі всередині коптильні 65 градусів. Всередині самого продукту повинно бути 38-40 градусів. Ну, в принципі, вже дивитесь, як воно що, десь трішки, можливо, подовжить. Далі буде коптитися при температурі 75 градусів, десь приблизно 50 хвилин, година, плюс-мінус. Також можете орієнтуватися по кольору, який вам потрібно. І далі буде процес варки при 80 градусів всередині коптильні до досягнення температури всередині продукту 69-70 градусів. Потім потрібно буде його остудити в холодну воду, щоб якнайшвидше продукт наш скинув температуру. І зачекати хоча б 12-24 години, щоб він вібрав в себе всі аромати, всі спеції, і проведемо дегустацію. Чекаємо. Один із самих цікавіших моментів – це, звісно, друзі, дегустація. Те, що зробили, те й будемо смакувати. Такий вигляд має, погляньте, яка прижарена. Процедури, в принципі, всі однакові, вони похожі на процес копчення звичайного м'яса, ковбаси, тобто поетапно воно там нічим не відрізняється. Ще раз, можливо, повторюся, це ви можете зробити в себе вдома в духовці.
Так, звичайно.
Елементарно, просто нічого немає, тобто такі моменти реальні навіть тим, кого немає коптильні. Ну, і саме цікаве. Ну і на розріз. О, розпадається, бачите, не сильно так тримається.
Ну, це на краях воно так.
Можливо, я погано відбив, можливо, тонко ріжу.
Да.
Зараз трішечки так сантиметрово спробую.
Ну,
По сантиметру.
все ж таки сітка тут би була набагато, да.
Краще б тримала. Так, тут питання. То я тонко різав, 3 мм не варіант, а ось так.
Ну, а далі пішло, да.
Да, далі, ну все рівно не тримається так, як хотілося. Є такий момент. Але саме основне це смак.
Наскільки воно м'яке?
Так.
М'ягасеньке, м'ягасеньке, друзі. Приправи пішли, мед, гірчиця, чесник.
Так. Навіть тут таку
Солодкуватий, а?
солодковата, да, оце пішло таке.
Солодкуватий присмак.
Смак копченого м'яса із оцими приправами всякими, ну, з травами. Дуже смачно.
А в кінці петрушечка так. М? Не знаю, кріп, петрушка, щось змішане таке, кріп, петрушка.
Так.
В кінці так, після смак такий добиває оце все.
Смачно.
Круто. Ну, я б сказав, що, можливо, б і краще б було б взяти шийок.
Так, воно трішки дало би це.
Таке суховате.
Угу.
М'ясо саме своє, воно філе, воно суховате в будь-якому приготуванню. Трішечки би жирку.
Так.
От трішечки б жирку. Не дивлячись на те, що таке в розсипчастому трішки стані, все рівно подобається. Смаки прекрасні. Добавити щось. Можна добавити. Можна добавити багато чого.
Можна. Ага.
Тут, як би сказати, гуляй фантазія. То лише потрібно спробувати. Спробуйте, друзі, неодмінно, і у вас все вийде смачно і ще смачніше, і краще, надіємося, чим у нас. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить.